Три простих правила, які подовжать максимально життя твоєї кухні. Перше, в модуль під мийкою обов'язково встановлюємо ось отакий алюмінієвий піддон. Обов'язково, якщо у вас, не дай Бог, щось протече, то водичка буде зібрана ось тут, і корпус вашої кухні не набух. А ось в отакі витяжні шухлядки обов'язково використовуйте коврички на дно з силікону. Вони не будуть давати тому, що у вас тут лежатиме, сковзатись туди-сюди, і плюс будуть зберігати ось оцю поверхню цілою. Друге правило: стільницю беремо не Д С П. Керамограніт, компакт-пліта, який завгодно матеріал, але не Д С П. Д С П точно менш довговічний, ніж ці матеріали. І третє правило: обравши будь-які матеріали для кухні, обов'язково почитайте або запитайте у чата G P T, чим краще за цими фасадами доглядати, щоб їх не пошкодити. Не використовуйте мочалочок або тряпочок, які залишать у вас царапинки на них. Якщо будете дотримуватись цих трьох простих правил, ваша кухня прослужить вам довго і вигляд